Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця і відправляю я чоловіка на наше будівництво. Підготувала я ще з четверга домашні варенички зі шкварками, насмажила сьогодні зранку я курячі крильця та ось помила вже помідори. І ось такий обід даю для хлопців, щоб вони там на будівництві пообідали. Для себе та дітей я вирішила підсмажити вареники. Мені вони так смакують набагато смачніше, ніж саме тоді, коли приготовані. Коли ти їх підсмажиш на сковорідці, подасиш зі сметанкою та шкварками, це дуже-дуже смачно. До речі, вареники у мене з картоплею.
Так, сьогодні в нас п'ятниця і покажу вам свою закупку. Купувала дещо з продуктів і так, деякі дрібнички. Так, взяла у європейському магазині печиво савоярді. Планую знімати дуже класний такий рецептик на кулінарний канал, тому мені потрібно це печиво. Швидкий такий буде десертик. Думаю, вам сподобається, тому якщо ви ще не підписані на мій кулінарний канал, посилання є в описі під відео, обов'язково підписуйтесь. Так, взяла е, цвітну капусту та огірочки. В А Т Б, це європейський магазин, це базарчик наш маленький. Е, деякі покупки були в А Т Б. Так, це кетчуп до шашлику, він, до речі, по акції йшов. Е, Олі столовий майонез також йшов по акції, тому взяла дві упаковки. Думаю, одну дам Вікі в гуртожиток, одна буде нам. Так, взяла тортілью, також була по акції, двадцятип'ятисантиметрова. Хочу приготувати завтра чоловікам на будівництво одну закуску таку, яку зручно буде їсти. Тому взяла, не знаю, скільки тут штучок. Так, тут чотири штучки. Ну, загалом на один раз на будівництво буде що взяти. Так що ми сьогодні будемо ще готувати на суботу обід чоловікам. Так, взяла ось такі кульки дітям до молока. Знаю, що завтра привезу із села молоко, тому взяла кульки. Хотіла купити такі шарики в європейському магазині, не було. Там тільки пластівцями було, а такими кульками не було нічого. Так, сир вершковий п'ятдесят відсотків сто шістдесят грамів. Це мені треба саме на ось ту закуску із тортільї.
А, куряче філе копчене, копчено-варене. А, ось така упаковочка. Тут сто шістдесят чотири грами, це мені треба на салатик. Також буду на кулінарний канал знімати. Так, закуска. Ось таких дві штучки взяла. Дуже класні, беру які по акції. Дуже люблю із бужениною, але цього разу були із куркою по акційній ціні. Так, взяла крабові палички, кукурузку. Також взяла шампіньйони упаковочку. І ось такий підносик. Дивіться, який гарненький. Звісно, він не такий вже бюджетний, але я думаю, він трішки мені послугує, бо пластик такий не, не м'який, а такий, знаєте, цупкий. І тому я сподіваюся, що цей підносик мені трішки послужить. Я планую сюди якісь пиріжки, кексики класти дітям, печиво, щось таке скляне не поставиш, бо вони дуже швидко поб'ють. А ось пластикове, ну, я думаю, буде дуже-дуже класно. І плюс до всього, якщо тут пиріжки будуть лежати, то їх можна рушничком гарненько накрити, і вони будуть там відпарюватись. А, здається, цей підносик в А Т Б коштував дев'яносто гривень. Десь ось так. Так, у Аврорі я взяла ось такий коврик для посуду. Втомилась я гратися рушничками. У мене взагалі один коврик невеличкий є. Мені прислала пані Людмила з Америки в посилці. Я планую їм користуватись, тільки він дуже маленький. І тому я вирішила ось взяти ще один більший. І думаю, два штучки мені якраз вистачить. А на рахунок коврика не пам'ятаю, скільки коштував. Що знайду чек, бо ходила я з двома малюками сьогодні по покупки, то, то підпишу вам. Але загалом такий непоганий розмір, якраз цей коврик і той, що мені присилали на подарунок, я думаю, буде саме те. Так, не покажу вам вже пістолети повністю, бо а, загалом Василько там їм бавиться одним, Вовчик заснув, тому одненький пістолет лишився. Тут ще такі патрони. А, є ще на такі шарики. А, загалом один пістолет на патрони, а один на патрони і шарики. По сорок, здається, п'ять гривень в Аврорі коштували.
А, так що взяла таких одноразових дві цяцьки. Так, ось це покупочки із магазину все по тридцять одній гривні. Я купувала якусь кришечку. А, мені треба було на сковорідку для Віки, для тої нової сковорідки, дати кришку. Я зняла зі своєї сковорідки і купила в копієчці а, загалом ось таку кришечку. І ви знаєте, ось тут знизу було таке прорезинене силіконове якесь, ну просто відпало. І ця кришка не тримається взагалі на, а, вірніше, ручка не тримається на скляній кришці. І тому я, побачивши, що тридцять одна гривня, дві ось таких кришки, ручки, вірніше, думаю, а нехай буде, я собі поставлю. Бачите, ось тут металічні ці бляшки, вони зачіпляються з внутрішньої сторони кришки. І загалом добре буде. Буде одна запасна, а одну буду використовувати, бо незручно, незручно без ручки користуватися кришкою. Так, і взяла тридцять одна гривня також два таких ножика. Колись у мене вже були такі, бачите, із зубками. Ножі дуже класні, аж поки не зламалися. А мені здається, вони вічно ріжуть і, ну, мені загалом подобається. Взяла, думаю, нехай буде. Так, у Аврорі взяла ще ось такий кондиціонер. Я вже говорила, що хочу перейти на українського виробника. Загалом це Івано-Франківськ, місто Рогатин. Пише, що це виробник, значить, це виробник. Ну, загалом, я сподіваюся, що буде непоганий кондиціонер. Спробуємо. Можливо, пізніше поділюся з вами своїм відгуком. І навіть у школярику я знайшла український засіб для туалету. Також буду пробувати. О, так, тут у нас виробник, виробник Україна, місто Дніпро. Ну, а чому б ні? Підтримуємо українського виробника. Також у школярику я купила два кисневих відбілювача. До речі, не подивилась, скільки це йде грам, дев'ятсот п'ятдесят. Савам, не знаю, перший раз його взяла. А, хоча і це, і це Савам. Не подивилася. А, так, вони, здається, значить, упаковку змінили просто і все. Ось так він виглядає. Загалом беру не один раз по сто дванадцять гривень. Коштує в школярику, тут майже кілограм, дев'ятсот п'ятдесят грамів. І мені подобається. Зазвичай він був в такому упакуванні, але зараз бачу, що ось зробив собі кольорову упаковочку.
Так, у європейському магазині той, що давно вам показувала. А, так, взяла ще ось такі таблетки, це для унітазу, це якщо якась іржа, постійне вимкнення світла, тоді немає води, немає часу гратися з тим туалетом і загалом там назбирується камінь такий, а, наліт, ржа, ну, загалом оці таблетки – це спасіння. Раніше у мене була така е, рожевенька упаковка, але зараз їх я не бачу або їх не возять, не знаю. Ну, загалом ось ці Denkmit також справляються з усім нальотом в туалеті, тому якщо будете бачити, беріть. Тут іде шістнадцять таблеточок, зараз вам покажу, до речі. І я, коли <laughs> знімаю мотивацію на прибирання ванної кімнати, то ви в мене зазвичай ці таблетки бачите. Так, ось так вони виглядають. Кожне в індивідуальній упаковці. Треба а, не давати доступ до цього всього дітям, тому що їдуча така суміш вам не передати. Тому подалі від дітей, подалі від тварин, тому що розкусять також буде біда. Таких таблеточок тут шістнадцять штук. Загалом, у мене навіть до ремонту в ванній кімнаті був такий страшний від минулих, від минулих власників туалет. І я його ось цими таблетками такими відмила. Ну, здається, дві таблетки витратила. І туалет, який там десять років забруднювався, відмився на ура. Тому будете бачити, рекомендую. І ще я цієї ж фірми Denkmit взяла для пральної машинки таблетки. Зазвичай можна взяти цілу упаковку, але я думаю, що поштучно по шість гривень, ну це якось вигідніше. І я знаю, що десь на два місяці мені вистачить. Зараз стараюсь раз на місяць чистити обов'язково пральну машинку, щоб з нею не гратися. Вона не забивалася. Тому дві таких таблетки і все буде good. І останні покупочки із європейського магазину. Це ось таких два паштети курячих. Минулого разу брала дочці на навчання, казала, дуже-дуже класні. Тому попросила знову взяти, я взяла. Так, взяла шпроти, дуже давно не брала я ці шпроти. Ще колись в закупках вам їх показувала. Наразі вони коштують дев'яносто гривень, ось така баночка, але це дуже-дуже класні шпроти. Якщо ви їх е, не брали ніколи і полюбляєте шпроти, візьміть, не пошкодуєте. Це дуже-дуже-дуже смачно.
І ще взяла один сир, ось такий камамбер, класичний, дуже полюбляю його брати. І планую, так як уже похолодало, ввечері хочеться зробити якісь сухарики. Тому буду робити сухарики з цим сиром, так смачно. Минулого року показувала вам, як я це готую, і цього року повторю. Можливо, хтось згадає, як можна ще щось приготувати. А, і ще забула, в європейському магазині брали ось такий йогурт. Я зазвичай, як туди потрапляю, то беру завжди фрувіту. І ще одне. І ще взяли ось таке капучино, вже його відкрили, пересипала в банку. Дуже класне, смачне, беремо, буває або шоколадне, або ось це меланжі. Також дуже смачне. А ще дивіться, який апетитний пакетик я сьогодні взяла. Він навіть такий, знаєте, як не пакет, а сумка така міцна. Треба буде занести назад в машину. І коли мені треба буде, то буду користуватися. Це набагато краще, ніж брати якогось там пакета. Багаторазова сумка і якраз, як то кажуть, на наші об'єми.
Ну, а це вже в нас ранок суботи. Я починаю готувати обід на будівництво. Два дні чоловік там працював. І у суботу підключилась також я, почала допомагати. Зараз поділюся з вами, що ж я готувала знову на обід. Минулий раз це були вареники та курячі крильця смажені із заготовок моїх. Мене взагалі заготовки в морозильній камері дуже-дуже сильно виручають. Готувала я на кулінарний канал відеорецептик дуже смачного салату, ви його побачите, певно, у вівторок. А ось в мене лишились трішки шампіньйонів, я їх вирішила використати саме на обід, на наше будівництво. Висипаю ось так грибочки на сковорідку із рослинною олією, буду трішки підсмажувати. Мені здається, що цей варіант сніданку чи обіду, чи взагалі цей рецептик я показувала вже у своїх влогах, я просто вже не пам'ятаю. Дуже багато всього знімала. Зараз ось поки мої грибочки підсмажуються, я вбиваю в тарілку три яйця, підсолюю це все, перчу трішки і буду взбивати. Буде так званий омлет, який я буду відправляти зверху на грибочки. Кожна сковорідка моя вкривається трьома яєчками, ось так накриваю тортільєю і накриваю кришкою. Це дуже легкий такий варіант і сніданку, або ось взяти з собою в дорогу.
Тому можете спробувати. І, до речі, не тільки можна туди додавати гриби, можна вкидати помідори, перчик, ну, все, що загалом вам подобається. І поки все в мене там смажиться, я натираю сир, розділила його на чотири частинки, хоча можна було відразу на дві, і просто натерти, тому що в мене тортільї чотири, і я планувала саме їх всі використати. Загалом вже мої яєчка підсмажились, перевертаю цю тортілью і ось зверху на яєчка висипаю тертий сир. Можна його викладати і шматочками, також вийде смачно, я загалом натирала. І ось другу свою також посипаю сиром, все рівномірно розподілила, накриваю ще кришечкою трішки і ось так гарячим його склеюю. Зайняло в мене приготування цієї страви, ну, можливо, хвилин п'ятнадцять, тому що тут яйця і все дуже-дуже швидко готується. Ще вирішила посмажити м'ясо по-французьки, все-таки на будівництві працює не один чоловік і їсти треба досить так багато готувати. Заморожене м'яско відправляю на сковорідки, на маленький вогонь під кришкою. І поки воно в мене смажиться, розрізаю свою тортілью навпіл і складаю в пакетик. До речі, якось я таку страву готувала ще з листям салату, свіжими помідорами, коли вкладала це все всередину. А так що можете поекспериментувати, взагалі тортілью можна готувати масами варіантів, і це один із них просто. Коли моє м'яско розморозилось на сковорідках, я стараюсь відкрити кришку, щоб у мене вийшла зайва волога і ось це м'яско просмажилось добре. І тоді вже буду перекладати у лоточок. Також я поставила ще зварити яєчка, завжди на будівництво можна їх готувати, це такий варіант дуже швидкий, легкий і нічого не вартує майже. Хоча зараз яйця досить таки дорогі знову стали, у нас взагалі вони зараз від сорока однієї гривні, це якщо брати в А Т Б, і до п'ятдесяти з копійками, це якщо в звичайному магазині. Також із своїх заготовок в морозилку я дістала частину курячих крилиць в паніровці, вирішила також їх посмажити. Думаю, якщо щось з їжі лишиться, то нічого страшного не буде. Ну і ось я вже відварила яєчка, вони в мене охолонули. Посмажила м'ясо по-французьки, курячі крильця, також посмажила тортілью. І так званий обід беру з собою у село.
Також я купувала в А Т Б, в закупочці показувала кетчуп до шашлику, його беру з собою. У мене є, звісно, домашній, але в баночці його незручно туди брати. І беру половинку хлібчика, так як не знаю, чи вистачить нам цих тортіль, тому, знаєте, магазину там поруч немає, тому треба брати щось із запасом. Також я ще заїжджала в магазин, купила декілька пляшок води, бо знаю, що на будівництві там водичка йде, ми ще з криниці воду не п'ємо, її треба очищати, а ось якийсь такий запас у пляшках завжди беремо з собою. Ну і відправляємося ми з дітьми у село на будівництво.